Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо вивчати гру Fishing Planet. Ми в цьому відео розглянемо локацію як Дельта Сан-Хоакін. Коли ми отримали 38 рівень та коли ми накопили 70 тисяч грошей або 95 тисяч грошей, можемо готуватися до нової локації. Що ми покупаємо? Новий садок на 150 кг та з максимальною вагою риби 25 кг Fishford XL. Донне вудилище Bottom Sniper 360, котушку для вудилища Megatang 7000, ліску флюорокарбон 0,55 мм, повідець моно 0,4 мм, гачок безбородий 3х0, наживка м'ясо без зубки, мішечки з ікрою та річний рак, та якщо немає каяка, каяк Silver Gull. Екіпіруємо наш новий садок та нове вудилище, та ми можемо їхати на Дельта Сан-Хоакін. Купуємо розширену ліцензію та вирушаємо на водойму. На водоймі треба локація туманне пристановище. Сідаємо у каяк та вирушаємо на першу точку ловлі. Коли ми допливли, беремо наше донне вудилище, перематуємо час на пік в день та закидаємо куди і я. Ловимо на цій точці три осетрів та вирушаємо на наступну точку лову. Беремо донне вудилище та закидаємо куди я. І так само ловимо на цій точці три осетрів та вирушаємо на наступну точку лову.
Робимо все те ж саме, беремо донне вудилище та закидаємо куди я. І так само ловимо на цій точці три осетри та вирушаємо на першу точку лову. На цій локації качаємось до 48 рівня та купимо 270 тисяч грошей. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на YouTube та Telegram, посилання та назва в описі під відео, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних моїх відео.